До Великодня у краєзнавчому музеї вже традиційно рукодільниці клубу «Олександрійська веселка» влаштували тематичну виставку. Цього разу, окрім вишитих хрестиком рушників та картин, майстрині підготували великодні кошики, святкові деревця та оформили у різних техніках великодні яйця.
Такий піднесений стан, тому що дуже гарні роботи, і я сама не вишиваю і розумію, скільки це праці в кожному тому хрестику, в кожному стьожечці в цій. Ну, я думаю, що фантазії нестримні зовсім і, як кажуть, совершенству нет предела. Тому всі стараються все нові і нові відкривати в собі таланти, і кожен раз на виставці бачиш, що якісь нові техніки освоєні, що це вже зовсім другий підхід до робіт, не просто традиційна вишивка, а вже сучасні якісь технології, інтернет допомагає, один одному даємо майстер-класи.
На виставці можна нарахувати кілька десятків яєчок, і кожне з них унікальне. Великодні яйця виконані у техніці декупаж, оздоблені гречкою, горохом, обклеєні ґудзиками, обмотані стрічками, розшиті бісером. Великодні кошики, зроблені із газетних сторінок, справляють неймовірне враження. Вони оригінально виглядають та можуть використовуватись за призначенням. Цікаві і великодні деревця, створені руками майстринь з справжніх гілочок та оздоблені писанками. Одним словом, до Великодня на виставці є на що подивитися та, можливо, взяти ідеї собі на озброєння.
Важливо фантазувати, якесь натхнення береш із інтернету, де ти бачиш якусь ідею, і ти її розвиваєш. Це навіть цікавіше виходить, коли ти розумієш, що ти сам створив, що це не просто копіювання, а це створені тобою якісь роботи.
Цікаво й те, що кожен може не лише отримати враження від виставки, а й проголосувати за автора робіт, які сподобались найбільше. Для голосування на виставці є скринька, а під кожною роботою значиться прізвище автора.
Коли підраховуються ці голоси, то навіть грамоти такі вручаємо за перше місце, за друге місце. От, це якийсь стимул свого роду. І приємно, звичайно, переможцю дуже приємно, що його роботу оцінили.
Подивитися роботи, створені руками майстринь Олександрійщини, можна у краєзнавчому музеї. Музей працює кожного дня, крім неділі та понеділка, з 8 до 17 години.